В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні у нас субота після Різдва Господа Ісуса Христа. І нам подається Святою Церквою для читання уривочок євангельський від Матфія. Матфія, дванадцята глава, де євангелист Матфій, сам очевидець подій з життя земного Ісуса, чомусь звертається, апелюючи до минулого, до пророка Ісаїї, характеризуючи Ісуса Христа. Чому він апелює саме до нього? Саме до пророка Ісаїї, до минулого. Ну, напевно, це тому, що здалеку краще видко певні події і певні деталі, які неможливо розглянути зблизька. Можливо, тому що хоч і старий закон був тільки тінню майбутнього, але тінь спроможна підкреслити ті деталі, які залишаються непоміченими. І ось що пише пророк Ісая про Ісуса. Він пише те, чого не помітили ті, хто був біля Спасителя, хто слідував за ним. Вони бачили в ньому тільки кого? Чудотворця. Очікували, що він буде зцілювати, воскрешати та годувати їх. От пророк же Ісая бачить в ньому отрока Божого, якого? Кроткого, смиренного. Зачитаємо цей уривочок. Це пророка Ісая, сорок друга глава. Але євангелист Матфій повторює ці слова. І це записано в дванадцятій главі Євангелія Матфія. <clears throat> Читаємо. Ото мій слуга, Ісус, що я вибрав його, мій улюблений, що його полюбила душа моя. Вкладу свого духа в нього, і він суд проголосить погано. Він не буде змагатися ані кричати, і на вулицях чути не буде ніхто його голосу. Він очеретини надломленої не доломить, і гнота догасаючого не погасить, поки не допровадить присуду до перемоги, і погани надіятись будуть на імення Його. Не тільки до ізраїльтян він прийде, які вважали себе обраним народом, але до всіх народів, бо Бог є Богом всіх народів. Про це ж говорить пророк Ісаїя. І це ж говорить в Старому Заповіті і інші пророки, про те, що дім мій назветься домом для всіх народів. І це ж говорить і Ісус Христос, коли виганяє продавців з храму. Ці ж самі слова, що дім мій, дім Бога Отця, дім Ісуса Христа, храм для всіх народів.
<clears throat> Пророк Ісаїя побачив Ісусові отрока Господнього, кроткого і смиренного, який прийшов для всіх і заради всіх, щоб всіх врятувати, всіх зцілити, всіх привести до Бога Отця. Що далі говориться у Євангелії? Ісус займається повсякденними своїми справами. За ним слідує великий натовп народу, Він проповідує, зцілює, воскрешає, забороняє, як завжди, їм про себе говорити, хвалити його. Вони, як завжди, його не слухають. Далі розказують, що Ісус зцілив, Ісус зробив. Не хочу слухати вони його. Але що ж ми вже через більше як дві тисячі років після земного перебування на землі Ісуса бачимо в ньому? Чудотворця? Та ніби й чудес, як таких вже, як за часів Ісуса, великих не робиться. Та й стихії, як текли, так і течуть своїми шляхами. Що ж ми в ньому бачимо? Напевно, те саме, що і пророк Ісаїя. Коротенько ще раз зачитаю. Він не буде змагатися, ані кричати. І на вулицях чути не буде ніхто його голосу. Він очеретини надломленої не доломить, і гнота догасаючого не погасить. Ісус Христос казав, що я є з вами по вся дні до кінця цього віку. Так, Він нас не покинув після свого Вознесіння. Його благословіння, Його перебування з нами і далі перебуває. Особливо Він в Євхаристії, в причасті тіла і крові Його святих. Та й апостоли також говорять, що Ісус Христос і вчора, і сьогодні, і завжди той самий. Той самий Ісус, Він завжди з нами перебуває. Але скільки ж Він терпів і терпить отієї хули на себе, але все кротко і смиренно переносить. Поки якийсь із хулителів та гонителів не почує його голоса, який скаже, чого ти гониш мене? Пам'ятаєте, Павел гонив Ісуса? Він каже, чого ну, Ісуса, церква? Церква це і є Ісус, це є тіло Христове. Він каже, чого ти гониш мене? І почую відповідь, Господи, що повелиш мені робити? І тоді той хулитель і гонитель, та й не тільки він, збагне, що Ісус ніколи його не покидав, завжди був поруч із ним. Тільки очікував, коли ото зернятко віри проросте і принесе гарний плід. Коли дріжджі проникнуть в душу в сподіванні і в вірі в другий прихід нашого Спасителя Ісуса Христа. І тоді вже, не боячись, не сумніваючись, прославить Ісуса, а якщо треба, то і буде сповідувати Його і пред багатьма Того, хто є єдиний, що має безсмертя і живе в неприступному світі, прославить, вклониться і буде благовіствувати про того, якого не бачив ніхто із людей, ані бачити не може, честь йому і вічна влада Ісусу. Амінь.